Всім привіт, мої хороші. Значить, я йду на роботу. На вулиці погода мінус сім і така мряка. А, і знаєте, що я вам хотіла сказати? Показати, у нас тут є така класна інсталяція а, народження Ісуса Христа. І хочу вам показати, тому що в минулих, в минулому році я вже записувала відео і там показувала. Ну, а в цьому році ще не було, тому хочу вам теж показати. І зайдемо з вами в магазин. Треба купити молочка на роботу, ну і може щось собі. Отакий будиночок, біля нього ялинки, все це дуже гарно украшено. А там грає музика така, яка потрібно, ну, під цей, під це свято, так? І ось так. Проходжу, а мимо мене проходять туристи, такі веселі в этом деле. І починають дудіти в такі дуділки. І я згадала, що у нас на вихідних скоки в Закопаному. Дуже багато туристів зараз, бачите? Отакими групами вони приїжджають, тому що скоки це прыжки на лижах з трампліна. О. І тут проходить чемпіонат різний, і вони сюди приїжджають. Тож на цих вихідних будуть скоки. А я думаю, чому так багато людей? Вокзал сьогодні. Ось так виглядає. Ну, людей багато, але не так, щоб, знаєте, не, не так, як на сезон. Ось так. Добре, доходжу до магазину, зараз вам покажу трішки по цінам. Так, що у нас тут все по акціям, бачите? Красні ціннички, все по акціям. Так, мені потрібне молоко. Йдемо до молока. Дивіться. Так. Млековіта два вісімдесят дев'ять. А те, що я беру... А де воно? Зараз, зараз. Щось я його не бачу.
Я беру ось таке, тільки три і два відсотки, а його немає, тож візьмемо млековіто. Акційно, так? Так, беру відразу дві штучки. Ну, щоб не ходити кожного дня, вже так привчилася, хоча б по дві брати. Так, що ми тут подивимося? Тут перед нами оце все, де червоні ціннички, це все скидки. Мені, знаєте, що подобається в Польщі? Що тут дуже багато таких напівфабрикатів, чи як це сказати, ні, готових уже продуктів. Бачите, салати різні, воно вже все готове. Тобто ти береш і їси, і все. Добре. Наприклад, беремо чай шість дев'яносто дев'ять. Це у нас скільки? сімдесят п'ять пакетиків. Чорний. Угу. Може, по каві вам зараз покажу. Наприклад, ось така кава, яку ми завжди п'ємо. Якобс розчинна, це дома. тридцять чотири дев'яносто дев'ять за двісті грам. Ну, буває навіть і по двадцять вісім, коли такі прям гарні акції. Ага, чай Ліптон. Так, мені на роботу потрібен чай. Возьму ось такий, напевно. Ні. Возьму, знаєте, який? Щас вам покажу. Ось такий, може, трикутничками. Зараз якийсь візьмемо. Ось такий Ліптон стоїть е, в обичних пакетиках шість дев'яносто дев'ять, в трикутничках вісім дев'яносто дев'ять. Ось такий беру. І, напевно, треба взяти чорний чай. Теж на роботу. Е, який його взяти, а? Напевно, візьму такий. Це чорний чи ні? Ні, не чорний. Щас. Ага. Ліптон це зелений, якби такий був чорний. Не знаю, може візьму такий. Ось цей візьму. Так, все, біжу на касу, бо треба йти на роботу. О, все. Так, я вже прискакала на роботу. Зараз буду перевдягатися в робочу форму і будемо працювати. Значить, купила таку велику водичку.
Ой, тому що вчора мене клієнтка ввечері попросила, а в мене не виявилося води, бо вона закінчилась. Купила чай чорний, купила лимончик собі до водички, тому що треба пити воду, воду можу пити тільки з лимоном. Так, купила такий чай фруктовий і купила два таких молочка. три і два відсотки жирності. Думаю, буде нормально. Спробуємо. І що? Значить, <coughs> перевдягаюся. Ой, трошки заколю свої волоси. Перевдягаюся і будемо працювати. А ще зараз я поки переодінуся і вернусь до вас. У мене є до вас е- розмова. Так що зараз. Зробила собі кави і зараз швидко з вами поп'ю каву і розповім вам дещо. Е, і буду бігти працювати, бо в мене щось роботи багато зранку, треба там інструмент продезінфікувати, а вже время. Е, значить, дивіться, історія яка? Вчора я вам розповідала, що в мене прям немає про що знімати відео, я не вмію там якісь історії розповідати, згадувати своє життя. Ну і що ви думаєте? Приходжу я додому і розмовляю з мамою, розказую їй, що це ж у мене вийшло відео. Вона, звісно, його вже подивилася. І хто, як не мама, буде критикувати? Це мій самий перший критик. Ну і ще моя сестричка. А я, звісно, з одної сторони розумію, що е, збоку видніше і хочеться підсказати все. Ну, але ж хочеться і підтримки від рідних. А тут виходить, що я приходжу додому, а мама мені говорить, ну, відео якесь таке пусте, ні про що. Ну, звісно, що ні про що. А про що я буду розповідати, коли я говорю в відео, що в мене немає е, прям таких тем. І дякую вам, що ви мені там написали коментарі з запитаннями. Тепер у мене буде більше тем для відео. А, ну, а, звісно, по поводу критики, це так собі. З одної сторони, воно, звісно, мотивує робити щось і йти далі, а з другої сторони, звісно, хотілося б, щоб тебе підтримували. Ну, я розумію, що якщо б вони мені говорили, що ой, які класні відео, все, то я б так і думала, наприклад. Ну, думала б, що от зі сторони, з боку кажеться, що е, відео класні, а вони на самом деле не дуже гарні. Ну, не смислові, ні про що. Я це розумію. Ну, бути блогером – це, я вам скажу, іще той тяжкий труд. Е, Теми знаходити, зацікавлювати людей. Е, ну, почнемо з того, що із самого початку я створила цей канал якби просто як щоденник, свій щоденник вимушених змін, так, е, для того, щоб можна було передивлятися і дивитися, як ми жили, наприклад, місяць тому, півроку тому або рік тому. Е, тому це більше, звісно, що як щоденник, але хотілося б так, щоб було цікаво і підписникам, тому що все ж таки відкритий доступ і можуть бачити, ну, можу бачити не тільки я, а й підписники. І хочеться, щоб вам теж було цікаво. Ну нічого, я прислухалася до порад мами, я поняла, про що вона хотіла сказати. Ну і тепер, якщо вона мене буде критикувати, у мене будуть опять же такі теми для розговору, щоб відео не були пустими. Е, так що, мама, критику свою видавайте, е, і буде все класно. Вот, ладно, все, побігла, ще обов'язково включусь і відповім на два питання, які мені вчора були під відео. Обов'язково, тому що я всіх читаю, всіх знаю і е, просто не завжди відповідаю. В коментарях стараюся завжди відповідати, а от в відео не завжди. І це моя помилка, це ж прям тема для відео. Тому все, я біжу, п'ю каву і біжу працювати. А в переривах між клієнтами буду вам дозаписувати цей ролик.
Так, прийшла вже інструмент, попакувала свій. Зараз буду ставити автоклав. Дивіться, значить, зараз читаю таку книжку «Іди туди, де страшно, і матимеш те, про що мрієш». Привезла мені її клієнтка, по-моєму, я вам її показувала. Привезла мені її клієнтка з України, коштує вона двісті вісімдесят гривень в Україні. Хотіла щось почитати українською мовою. І, значить, вона мені привезла дві книжки. Тут у мене ще одна стоїть «Емоційний інтелект», щось вона мені не дуже зайшла, не знаю чому. Значить, цю зараз читаю, я вам хочу сказати, хто у мене е, із підписників хотів би щось прочитати, да не знаю що, можете навіть не купувати її, а просто в інтернеті, я думаю, знайти. Мені просто хотілося щось таке, знаєте, полистати. То обов'язково прочитайте. Це про досягнення своїх цілей, про е, життя, про те, як, як жити життя, яке тобі подобається. Е, ну, взагалі такі правила, правила, які допомагають тобі е, жити краще. О, ось так. Так що я зараз читаю, я ще на самому початку, але мені вже подобається. Тож рекомендація від мене, хто хоче почитати, прочитайте, йди туди, де страшно. Все.
Так, я п'ю каву вместе з вами.
І знаєте, <clears throat> поки в мене є півгодинки, вирішила вам розповісти, все ж таки відповісти на ті два питаннячка, які вчора мені поставили дівчатка-підписники мої. Дякую вам велике. І перше питання було про те, які є програми для пенсіонерів в Польщі, якісь виплати, можливо, якісь льготи і тому подібне. Про те, що я знаю, так як моя свах, свекруха, <laughs> вибачте, моя свекруха живе тут, вона пенсіонер, але вона ще живе з внуком, тобто вона є опікуном неповнолітнього. Що вона отримує? Вона отримує безкоштовне житло, тобто програму сорок плюс, це сорок злотих на добу оплачує ужонт господарю житла з однієї особи. Але там є такий нюанс, що, наприклад, вона отримує, так як вона є пенсіонеркою, а Вадім, її внук, він не отримує. І тут потрібно враховувати, яке житло ви знімаєте, тому що, наприклад, те житло, яке знімають вони, воно коштує дві тисячі чотириста, і виходить так, що тисячу двісті покриває ужонт, а тисячу двісті їм потрібно платити самим. Це в злотих. От, так, і що ще вона отримує, і все, більше вона не отримує нічого. Ну, так як вона є опікуном, їй ще приходить п'ятсот злотих на місяць. Зараз з першого січня двадцять четвертого року вісімсот злотих. Це на дитину. Але якщо б вона була без дитини, то вона б цих грошей не отримувала. Це якби допомога на дітей. Отримують її не тільки українці, а й всі поляки. У них до вісімнадцяти років чи до двадцяти одного, точно не пам'ятаю, виплачується, ну, це було п'ятсот, зараз вісімсот злотих. І, в принципі, все. Була ще така допомога, як Health for Ukraine. Це була допомога на ліки. Там давалося сто п'ятдесят злотих на нерецептурні ліки, скидка вісімдесят відсотків. І триста п'ятдесят злотих повністю покривались рецептурні ліки. Зараз ця програма не активна, постійно потрібно заходити на сайт і перевіряти. Коли дають анкету, ти заповнюєш і потім уже нею користуєшся. Ми користувалися два рази. Коли тільки приїхали в двадцять другому році, заповнювали, нам одобрили на всіх п'ять чоловік. І потім в двадцять третьому році також була ця програма, ми встигли зареєструватися і знову також отримали. Ну, скажу так, рецептурні ліки, естественно, що ми не використали. Єдине, що використала мама, тому що в неї вона приймає ліки по рецепту. А так ні. А не рецептурні, так, ми всі використали, тому що і Богданчик боліє, і так просто то якісь там від застуди ліки, то від головної болі, ну таке.
І, в принципі, все. Тут такої якби допомоги я не знаю. Можливо, ще є якась допомога, але так, щоб розповісти саме по влас... ну, на власному досвіді, я не знаю. Я знаю ще, що, наприклад, школьникам, так, то там ще дають сто двадцять злотих на ем, якби допомога така, не знаю, як вона точно називається, але дають, і на харчування. Так, а от саме пенсіонерам нічого не знаю, мабуть, нічого немає більше такого. Тобто, якщо ви пенсіонер, який може працювати, то ви йдете і працюєте. Якщо ви пенсіонер, який вже, ну, якби, зрозуміло, у кожного різне здоров'я, то тоді тільки проживання на українську пенсію. Ну, але тут саме в нашому місті, в цьому, де ми живемо, в Закопаному, я вам хочу сказати, що дуже дорого жити. По-перше, житло дороге, по-друге, ну і продукти дорожчі, і ну, все дорожче, тому що містечко курортне, зрозуміло, всі хочуть заробити. А в таких містах десь там трошки не таких курортних, не таких великих, то там, можливо, буде щось якби легше жити, можливо, і можна прожити на українську пенсію. Але якби як в нашому місті, то якщо пенсія середня українська, то ну, так, важкувато було б прожити. І друге питання дівчинка задавала по поводу програми сорок плюс. Ну, у мене є окремі відео на каналі, такі прям обширні. Ну, а якщо так тут розповісти в двох словах, можливо, хтось не бачив те відео, вставлю тут підсказочку. Це програма для українців, які приїхали після війни, початку війни. Їм надається сто двадцять днів з дня перетину кордону на е, безкоштовне проживання. Ну, як безкоштовне? Тобто оплачує господарю житла це проживання ужонд. Е, кожен, кожна людина, неважливо, це дитина чи доросла людина, е, жінка, чоловік, в якому статусі, абсолютно неважливо. У вас є сто двадцять днів для того, щоб безкоштовно тут проживати. Сама головна задача – це знайти те житло, хто б е, був згідний на цю програму. Чому? Тому що в Польщі, так як і в Україні, є недовіра до влади. Всі думають, що зараз вони, ну, українці поживуть, тобі виплати ужонд ці гроші, а потім потрібно щось буде повертати. Є всього там, ну так, не так багато людей, які вже співпрацюють по цій програмі, і вони якби вже не бояться. Коли ми сюди приїхали, теж дуже довго не могли знайти житло, там теж є в одному відео я розповідала, як ми тільки сюди приїхали, там була прям критична ситуація, і потім ми звернулися в ужонд, і нам дали номер телефону, навіть ні,
Жіночка позвонила до господаря житла і говорить, що є українці, яких потрібно поселити. Він нас поселив. В принципі, навіть в Ужонді вам можуть підказати таких людей, якщо ви самі не знайдете. Тому що, коли ми дзвонили по оголошенням, не всі хочуть заселяти українців по цій програмі. Ну, тому що, по-перше, там виплачуються ці сорок злотих на добу, получається, з однієї людини сто, тисяча двісті злотих на місяць. Але вони виплачуються після прожитого місяця. Ну, наприклад, якщо е, господар складає е, цей внесок, е, місяць прожили, і він зложив, і тоді йому прийшло. І можна ще також складувати цей внесок, ну, заповнювати цю заяву е, через чотири місяці, тобто ти прожив чотири місяці, і потім складаєш цю заяву і вже виплачується. Ну, ніх, ніхто не хоче, всі хочуть, знаєте як, взяти е, гроші наперед, і ще й в них практикують, як і у нас в Україні теж, за, тільки у нас в Україні це називається за перший і останній місяць, а тут називається кауція, якби предоплата ще за те, що ти там нічого не знищиш. Тобто вони не дуже охоче погоджуються на цю програму. Але є такі прям великі будинки або великі такі е, готелі, які прям селять українців по цій програмі. І по цій програмі також вони зобов'язуються вас е, кормити. Тобто їм виплачуються ці сорок злотих, плюс вони мають видавати вам їжу. Е, і коли ми жили по цій програмі, то нам пан Войтек видавав дуже багато їжі. Це йому, за це йому дуже велике дякуємо. Ми прям, нам було не дуже зручно, що стільки продуктів він нам давав, дуже багато. Е, теж, а ні, у мене на каналі немає цих відео, тому що я тоді ще не вела канал. Ну, у мами на каналі. Якщо цікаво, то я вам в коментарях скину силочку на ті розпаковки, як нам приносив пан Войтек їжу. Це було вообще. Ну, наприклад, якщо ви не можете знайти такого житла, або, наприклад, хтось не хоче, то можна запропонувати, щоб вас не кормили, а просто, ну, давали вам, надали вам житло і все. Тому що на харчі зараз уходить дуже багато грошей, і вже хазяїну житла не, ну, невигодно тримати людей за такі гроші, що виплачує Ужонд. І тому, ну, не всі згодні. Тому можна сказати, наприклад, у нас коли Діанка приїхала і жила по цій програмі, то ми сказали хазяїну, що нам не треба. Ну, але коли приходить перевірка, то треба сказати, що нам їду дають. Понятно, що це якби неправильно, ну, але в тому, в тій ситуації, в якій ми знаходимося, у нас в Закопаному взагалі ніхто не хоче, ну, дуже тяжка проблема питання з житлом, тому що всі хочуть здати посуточно туристам,
А вже коли знаходиш е, житло на довгий термін, то всі радіють. А якщо ще й по програмі, то вже на що, на що нам ті харчі, вже якось самі собі заробимо. Головне, дайте нам житло. То Діанка з Максимом, вони прожили чотири місяці, в принципі, в останній день їхнього там перебування на цій квартирі прийшли з ужонда перевірка, подивилися, живете, не живете, е, що вже вони з'їжджають, що вже чотири місяці пройшло, і в принципі все. Так що от такі діла. Відповіла вам коротенько на два запитаннячка. Якщо у вас будуть ще питання, будь ласка, допомагайте мені зробити відео ще якіснішими, смисловішими, чи як там правильно сказати, щоб було цікаво їх дивитися, пишіть їх в коментарі. Е, І не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Все, я буду бігти працювати, змонтую це відео, може, сьогодні воно вийде вже, маю надію, щоб завтра було нове відео, новий день і нове відео. Тож всім гарного дня, мирного неба і всього найкращого.